Привіт! Всім цікаво, які є додаткові витрати при оренді житла в Нідерландах. Я вирішив зібрати свої рахунки і поділитися з вами, за що ми платимо та скільки. І почати я вирішив з муніципальних податків. Перший рахунок, який мені прийшов від Хементи, це був за каналізацію сто двадцять один євро та за вивіз сміття сто дев'яносто один євро. Каналізація оплачується, як я бачу, в залежності від кількості проживаючих в будинку, а за сміття це стала сума. Разом з тим нам прийшла картка від Хементи, яка дає доступ до центру переробки. Туди ми можемо вивозити, наприклад, папір безкоштовно, або вивозити сміття з нашого саду, або за додаткову оплату будь-яке сміття, яке буде рахуватися, наприклад, по кубатурі. Додатково нам прислали ще два великих контейнери: зелений та чорний. Зелений для органічних відходів, які вивозять щотижня, чорний для відходів, які не можна сортувати і вивозять його щомісяця, і за нього беруть додаткову оплату майже десять євро за вивіз. Також є вивіз пластику, але для нього в нашій Хементі роздають пакети по супермаркетах безкоштовно і раз на два тижні вивозять сміття окремо. Далі, десь через місяць нам прийшов ще один рахунок від компанії, яка займається збором податків за очищення води. І це був рахунок на сто вісімдесят шість євро і розбитий на два платежі. До речі, рахунки від Хементи також можна розбивати на маленькі платежі, наприклад, на десять платежів автоматичним списанням з вашої картки. Через рік Хемента нам прислав новий рахунок, знову податок на каналізацію, вже сто тридцять сім євро, а також на вивіз сміття двісті п'ятнадцять євро. І додатково ще один рахунок за сім вивозів чорного баку, майже сімдесят євро, і чотири куби вивозу на станцію очистки. Коли ми робили ремонт, ми багато вивозили залишків від ремонту. І знову через місяць-два нам прийшов е, другий рахунок з податком на очистку і додатковим податком за підключення до системи. І сума вже була триста п'ятдесят євро. Тож я підрахував, що в двадцять третьому році ми оплатили податків на п'ятсот євро, в двадцять четвертому році на вісімсот євро. І це не враховуючи оплати по лічильнику води, електроенергії, а також інтернету з телебаченням і страховки. Як ви вважаєте, чи це багато платити такі податки? Напишіть в коментарях. А також скільки платите комунальних послуг та податків ви в своїй Хементі, якщо ви орендуєте також житло. І щоб це відео не було дуже довгим, я в окремому відео зберу інформацію щодо оплати комуналки і підсумую наші витрати за дві тисячі двадцять третій та двадцять четвертий роки. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо це так, будь ласка, підпишіться, поставте лайк та поділіться з друзями. Всім пока!